Південна Корея репатріювала понад сімдесят людей, підозрюваних у причетності до шахрайських онлайн-операцій у Камбоджі. Припускають, що вони ошукали понад вісімсот південнокорейців і вкрали близько тридцяти трьох мільйонів доларів. Літаком на батьківщину доставили групу з шістдесяти п'яти чоловіків та восьми жінок.
Велика помилка думати, що можна уникнути покарання, вчинивши злочин за межами країни.
외국에서 범죄를 저지르면 처벌을 피할 수 있다고 생각하는 것은 크나큰 오산입니다.
Загалом у Камбоджі останніми місяцями під час операцій з боротьби з шахрайством заарештували понад двісті шістдесят громадян Південної Кореї.
저희가 알기로는 캄보디아 정부에서 그들을 교도소에서 석방이 되긴 했지만 계속 그 동태를 살피고 있었던 걸로 알고 있고요.
Наскільки нам відомо, хоча камбоджійський уряд звільнив їх із в'язниці, їхнє пересування відстежували. Підтверджено, що їм зробили пластичні операції в одній або двох клініках.
성형수술을 한 두 곳 정도 한 것으로 확인되는데 그래도 기본적인 외향이나 이런 건 유사하기 때문에 저희 한국 정부와의 긴밀한 공조하에 재체포할 수 있었습니다.
Проте їхні основні фізичні характеристики не змінилися.
Серед підозрюваних подружжя, яке звинувачують у виманюванні близько восьми мільйонів доларів у ста чотирьох південнокорейців. Вони використовували технологію дипфейк та схему з романтичними стосунками. Проблема таких центрів у Південно-Східній Азії привернула міжнародну увагу після того, як у Камбоджі влітку виявили тіло південнокорейського студента. Припускають, що його змушували працювати в шахрайському центрі в Камбоджі. Камбоджійська влада заявила, що він помер унаслідок тортури, побиття, і в жовтні Південна Корея направила урядову делегацію до Пномпеня для переговорів про спільні заходи реагування. У жовтні південнокорейські чиновники заявили, що за оцінками близько тисячі громадян Південної Кореї працюють у центрах шахрайства в Камбоджі.